Через значне похолодання та сніг у Житомирі поновлюють теплопостачання для закладів освіти та соціальної сфери.
Врівноважене рішення прийнято фахівцями, щоб запустити школи, садочки, навчальні всі заклади, де по можливості всю соціальну сферу і пройти до 15 числа, коли 14 числа буде різке потепління і 15 спокійно зупинити опалювальний сезон.
Протягом вихідних комунальники виконали роботи з підключення мереж. У підприємстві розповідають, аби забезпечити теплом найбільш вразливі категорії населення, у Житомирі працюватиме 22 котельні.
Ми залишили дві котельні для наших лікарень, для перинатального центру, і вони отримують гарячу воду, при необхідності тепло і пар. На даний час вже з 8 ранку працюють 4 бригади разом з Житомиргазом по включенню газу. Це теж чітко регламентовані заходи.
Водночас теплопостачання у багатоквартирні будинки не відновлюватимуть. Це пов'язано з лімітом на споживання природного газу, визначеним Національною акціонерною компанією «Нафтогаз».
Якщо ми почнемо запускати все місто, це 3 доби ми будемо виходити на режим ОСББ, керуючі компанії, наші котельні, 51 котельня. Через 3 доби ми будемо вимушені знову починати зупиняти опалювальний сезон.
Не тільки в нашому місті, але і в багатьох містах України є проблеми з лімітами. Тому ми дуже просимо з розумінням поставитися до цього, а в всіх закладах освіти у нас до кінця сьогоднішнього дня буде тепло.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.